Ключові принципи лікування психічних та поведінкових розладів в результаті вживання ПАР. У цій лекції ми поговоримо про базові принципи лікування психічних та поведінкових розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин. Розглянемо ключові принципи, про які говорять Всесвітня організація охорони здоров'я та Американський національний інститут з питань залежності. Базові принципи лікування пацієнтів з наркозалежністю формулювалися в різні часи різними фахівцями. Тож варто усвідомлювати, що вони мали різне ставлення до розуміння цієї проблеми. Воно могло включати елементи осуду, підтримки політик нульової толерантності, орієнтації на ідеальну модель повної відмови від вживання психоактивних речовин. Значні зміни у розумінні ключових принципів лікування відбулись, коли вживання наркотиків стало розглядатись як комплексна проблема не лише індивіда, а й суспільства загалом. Саме тоді постало питання, яким чином треба вирішувати всі проблеми, що пов'язані з вживанням наркотиків. Наразі ключовими принципами лікування осіб з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання ПАР є принципи Американського національного інституту з питань залежності НІДА. Важливо зазначити, що кожен з принципів формулювався на основі результатів низки досліджень, спостережень, досвіду роботи клінічних спеціалістів, психологів та команд дослідницьких центрів. Розглянемо ці принципи детальніше. Перший принцип говорить про те, що залежність є комплексним захворюванням, що призводить до змін у функціонуванні мозку та змін у поведінці, проте його лікування є можливим. Але ж одразу може виникнути питання: залежність – це хронічна хвороба, така ж хронічна, як, наприклад, діабет. А хронічні хвороби по визначенню є невиліковними, тож що цей принцип передбачає на практиці? Коли ми говоримо про лікування, дуже часто вважається, що ефективність полягає у повному виліковуванні. Проте це властиво гострим станам та хворобам, які можливо повністю вилікувати. В свою чергу, коли ми говоримо про хронічну хворобу, то ефективність лікування визначається іншими показниками, розглянемо їх. Це скорочення смертності та збільшення тривалості життя, покращення якості життя та загального стану здоров'я, збільшення працездатності особи, налагодження відновлення соціального функціонування, а також зменшення тягара, яке несе суспільство у зв'язку з хворобою.
У випадку лікування психічних та поведінкових розладів, пов'язаних із вживанням ПАР, всі зазначені вище показники ефективності є цілком досяжними. Водночас, у випадку відсутності лікування стан пацієнта погіршуватиметься. Відтак, лікування існує і воно може бути ефективним, незважаючи на хронічну природу захворювання. Другий принцип говорить про те, що не існує такого лікування, яке б не підходило кожному. Лікування може надаватися різними методами та в різному форматі. Лікування, реабілітація можуть бути психологічним, медичним чи змішаним. Вибір лікування залежить від типу препарату та особливостей пацієнта. Відповідність умов лікування, втручань та послуг потребам людини є критичною для його чи її остаточного успіху у поверненні до продуктивного функціонування в сім'ї, на робочому місці та в суспільстві. Відтак важливо пам'ятати, що неефективність певного методу лікування не означає, що не буде досягнуто успіху при використанні інших підходів. Наявність різних опцій з лікування є надзвичайно важливою для того, щоб кожен пацієнт із залежністю мав шанси на досягнення стійкої ремісії. Також важливо, щоб це лікування відповідало віку, статі, етнічній приналежності, тобто культурному контексту, в якому живе цей пацієнт. Без врахування всіх цих факторів навіть організоване найкращим чином лікування може виявитися неефективним. Третій принцип лікування має бути легкодоступним. За можливості допомога має бути надана в такий спосіб, який найбільше підходить пацієнту. Люди, які залежні від наркотиків, дуже часто не впевнені, чи готові вони почати лікування та повністю зупинити вживання наркотиків. Бажання лікуватись часто супроводжується бажанням продовжувати вживати наркотики та сподіваннями, що самостійно вдасться скоротити або припинити вживання. Тому якщо пацієнт звернувся наразі до лікувальної установи, то надзвичайно важливо надати йому лікування максимально швидко. Відтермінування початку лікування, постановка в чергу тощо можуть призвести до того, що пацієнт взагалі більше не звернеться за допомогою. Зважаючи на цей принцип, важливо також подбати про те, щоб пацієнт не мав проходити складні та обтяжливі процедури оформлення на лікування.
Важливо пам'ятати, що пацієнти часто звертаються за лікуванням, перебуваючи в стані абстиненції, коли значно знижено здатності сприймати складну інформацію, очікувати та проходити складні процедури. Четвертий принцип встановлює, що лікування має бути комплексним. Ефективне лікування має враховувати не тільки власне наркотичну залежність, але і інші проблеми, які виникли у результаті вживання наркотиків, особливо коли мова йде про ін'єкційний шлях вживання. Для того, щоб лікування було ефективним, воно повинно вирішувати багато проблем – медичних, психологічних, соціальних, професійних і навіть юридичних. П'ятий принцип – тривалість лікування має критичне значення для того, щоб лікування було ефективним. Необхідна тривалість лікування залежить від індивідуальних потреб, типу та рівня розладів, пов'язаних із залежністю, наявних проблем у пацієнта, тривалості та способів вживання. Вочевидь, відновлення у випадку більш руйнівних наслідків, що відбулись внаслідок вживання наркотиків, потребуватиме більше часу. Відповідно до даних досліджень, лікування має тривати не менше 3 місяців для того, щоб вдалося значно скоротити або зупинити вживання наркотиків. Якщо говорити про ЗПТ, то відповідно до рекомендацій стійкі зміни досягаються в середньому не раніше, ніж через 1,5-2 роки лікування. Отже, необхідно з самого початку налаштовувати пацієнта на те, що лікування буде тривалим. Також важливо розуміти, що часто лікування потребує декількох епізодів до досягнення ефективності. Як і при інших хронічних захворюваннях, рецидив, або, як кажуть в наркологічній практиці, зрив – це не надзвичайна подія, яку треба сприймати як невдачу терапії і поразку терапевта. Це скоріше правило, яке треба завжди мати на увазі і відповідно діяти. Якщо в людини виникає рецидив і вона повертається до вживання нелегальних наркотиків, то це означає, що лікування необхідно продовжити, переглянути лікувальну тактику, можливо, посилити інтенсивність, переглянути адекватність дози у випадку ЗПТ тощо. Рецидив завжди означає, що лікування необхідно продовжувати і в ніякому разі не зупиняти його. Шостий принцип – поведінкова терапія, що включає індивідуальне, сімейне або групове консультування, є важливим компонентом лікування.
Поведінкова терапія – це загальний термін, і під ним може розумітися індивідуальне, сімейне або групове психологічне консультування чи психотерапія. Можуть бути застосовані такі прості методи, як коротка інтервенція і інформування щодо різних аспектів захворювання та лікування. Вона може бути спрямована на мотивацію пацієнта до одужання та стимулювання до змін, розбудову навичок протидії вживанню, зміну активностей, пов'язаних із вживанням наркотиків, на змістовне та вільне від наркотиків дозвілля, покращення навичок вирішення проблем, покращення стосунків з оточенням. Участь у груповій терапії та програмах взаємопідтримки також можуть відігравати важливу роль у процесі одужання. Якщо використовуються фармакологічні препарати, агоністи опіоїдів, то перед початком терапії необхідно провести психологічне втручання щонайменше на рівні інформування. Пацієнту потрібно в усіх деталях розповісти, в чому полягають цілі та завдання ЗПТ, яким чином буде відбуватися підбір дози, які можуть виникнути складнощі, як запобігти передозуванню та синдрому відміни, які правила отримання ЗПТ і які наслідки можуть бути пов'язані з порушенням вимог щодо виконання правил участі в програмі. Принцип сьомий. Медикаменти є важливою частиною лікування, особливо у комбінації з консультуванням та поведінковою терапією. Наприклад, метадон, бупренорфін та налтрексон ефективні для лікування осіб з опіоїдною залежністю та допомагають стабілізувати життя та зупинити або скоротити вживання опіоїдів. Є медикаменти, такі як акампросат, дисульфірам і налтрексон, які в свою чергу допомагають при лікуванні алкогольної залежності. Для людей, залежних від нікотину, нікотин – замісний продукт, доступний у вигляді пластирів, гумок, льодяників чи назального спрею, або пероральний препарат, наприклад, бупропіон або вареніклін, можуть бути ефективним компонентом лікування в рамках комплексної програми лікування. Восьмий принцип. На початку лікування має бути складений лікувальний план, який має регулярно переглядатись та змінюватись відповідно до потреб пацієнта. Починаючи процес терапії, терапевт, обов'язково разом з пацієнтом, має скласти план лікування та надання послуг. Це необхідно як для лікаря, так і для пацієнта, щоб він розумів цілі, завдання та послідовність кроків для отримання бажаного результату.
Так пацієнт може бачити прогрес та позитивні зміни, а також розуміти, що здоров'я пацієнта – це його, її відповідальність. Терапевтичний план необхідно постійно оцінювати та змінювати, якщо це необхідно, щоб гарантувати, що він відповідає потребам пацієнта, які змінюються. Принцип 9. Увага до психічного здоров'я пацієнта. Багато наркозалежних людей мають також інші психічні розлади. Найбільш розповсюдженими є тривожні та депресивні розлади. Депресивні розлади, в свою чергу, можуть призвести до суїциду. Оскільки зловживання наркотиками та наркозалежність часто супроводжуються іншими психічними захворюваннями, пацієнтів, які мають один стан, необхідно обстежити на наявність іншого. І коли ці проблеми виникають одночасно, лікування повинно включати обидва або всі, включаючи використання ліків, якщо це необхідно. Зокрема, поєднання ЗПТ з антидепресантами підвищує ефективність лікування та покращує якість життя. Десятий принцип. Детоксикація є лише першим етапом лікування залежності та сама по собі не дає довготривалих та стабільних результатів щодо утримання від вживання психоактивних речовин. Поширеною є думка, що найголовнішим завданням лікування є усунення синдрому відміни та позбавлення пацієнта фізичних симптомів розладу. Однак медикаментозна детоксикація є лише першим етапом лікування залежності і сама по собі мало змінює тривале зловживання наркотиками. Хоча детоксикація за допомогою медичних препаратів може ефективно впоратися з гострими фізичними симптомами відміни і може для деяких покласти шлях для ефективного тривалого лікування залежності, лише однієї детоксикації рідко буває достатньо, щоб допомогти залежним особам досягти тривалого утримання. Таким чином, пацієнтів слід заохочувати до продовження медикаментозного лікування після детоксикації. Стратегії підвищення мотивації та стимулювання, розпочаті під час першого прийому пацієнта, можуть покращити залучення до лікування. 11-й принцип говорить, що лікування не повинно бути добровільним, щоб бути ефективним. Санкції або суворі вимоги з боку сім'ї, керівництва та колег на робочих місцях та або системи кримінального правосуддя і суду можуть бути достатньо ефективним засобом впливу, після чого залежна людина почне лікування. Але в процесі терапії персонал лікувальної установи має докласти максимальних зусиль, щоб мотивувати пацієнта належним чином.
Пацієнт має чітко усвідомити, лікування вкрай необхідно задля збереження власного здоров'я і відновлення соціального статусу, і якщо він припинить лікування після звільнення з виправної установи або залишить терапевтичний реабілітаційний центр, не закінчивши терапію, то він буде мати дуже високий шанс повернутися до вживання наркотиків із усіма наслідками від такого вживання. 12-й принцип. Вживання наркотиків має постійно моніторитись під час лікування, оскільки під час лікування часто відбуваються зриви. Розуміння пацієнтом того, що його вживання наркотиків постійно перебуває під моніторингом, може бути фактором, що допоможе пацієнту утриматися від вживання. Моніторинг вживання також допомагає на ранньому етапі виявити ознаки рецидиву та вчасно переглянути план лікування для попередження повернення до вживання наркотиків. 13-й принцип. Всім пацієнтам мають пропонуватись послуги з тестування на ВІЛ, вірусні гепатити Б та С, обстеження на туберкульоз та послуги, спрямовані на попередження ризикованої поведінки щодо зазначених інфекцій. Всім споживачам психоактивних речовин рекомендовано пропонувати проходження швидкого тесту на ВІЛ та вірусні гепатити Б та С по місцю отримання послуг, пов'язаних із залежністю. У випадку отримання позитивного результату необхідно направити пацієнта на проходження підтверджувальної діагностики та за потреби отримання лікування. Зазвичай при лікуванні залежності особлива увага приділяється зміні поведінці, що становить ризик щодо інфікування хворобами, які передаються через кров. Значна увага також приділяється лікуванню супутніх захворювань, формуванню прихильності до лікування.